Цьогоріч прийом до вишів відбуватиметься на основі вдосконаленого національного мультипредметного тесту.
Як обіцяють в Комітеті Верховної Ради, в березні буде прийнято остаточне рішення про проведення національного мультипредметного тесту. Він, як і минулого року, буде проводитись на місцях, в тимчасових екзаменаційних центрах, в яких закладах вони будуть в Прилуках, поки що не можу сказати. Ще не визначено, скільки закладів і які саме. Але вимоги, я так думаю, будуть залишатись всі ті ж самі. Це підключення до мережі інтернет, це наявність сховищ і оптимальне місце розташування.
Мультипредметний тест складатиметься з двох обов'язкових предметів – українська мова та математика, а також одного предмета на вибір. Це буде історія України, іноземна мова, фізика, хімія або біологія. Зробити вибір необхідно буде під час реєстрації.
Як розповідав Сергій Калібошин, це один з працівників Комітету Верховної Ради з питань освіти, до складу входять на вибір предмети ті, які я перелічив, але ще й входить географія. Що війде в цьому році? Я так думаю, що це рішення прийме вже Верховна Рада.
Тривалість тестування – 180 хвилин. Цей час можна буде розподіляти між трьома блоками самостійно.
На відміну від минулорічного, який тривав 120 хвилин, в цьому році сходиться і комітет, і міністерство в тому, що він буде тривати 180 хвилин. Тобто по 60 хвилин на кожен предмет з тих, що оберуть вступники, тобто українська мова, математика і один з тих, що перелічено на вибір. Але кожен з вступників буде розподіляти час так, як він буде вважати за потрібне.
З української мови, історії України, хімії та біології буде по 30 тестових завдань. З іноземних мов – 32 завдання, з математики – 22 завдання, з фізики – 20.
Як було в минулому році, хоч і було 120 хвилин, але було видно, що із того, що говорили вже самі вступники, дехто витратив більше на українську мову, дехто на математику, дехто на історію, але в цілому кожен розподіляв час по-своєму. Тобто тут треба налаштовуватись для того, щоб раціонально використати той час, який відведений на мультипредметний тест.
Реєстрація на мультипредметний тест стартуватиме у квітні.
В квітні місяці кожен матиме змогу зареєструватися на мультипредметний тест. В травні місяці буде підтвердження участі в мультипредметному тесті і вибір Місця проведення, де буде проводитись мультипредметний тест. В червні буде проходити основна сесія НМТ, і в червні-липні буде проходити додаткова сесія. Тобто, на відміну від минулого року, буде не три сесії, як було, основна, додаткова і спеціальна, а буде лише дві сесії, основна і додаткова. І в липні-серпні буде вступ.